Так, сьогодні у нас на прорахунку Toyota Camry, ваша улюблена 2018 року, гібрид. Купили її за 7900, 52 тисячі миль пробігу, передній привід, гібрид. Із по комплектації це, мабуть, така майже максимальна. Ось такі ушкодження в неї спереду, ззаду. Камери 360, люк, світлий салон, моніторчик. Ну, шкіра охайна, безпека вся ціла. Все як ви любите. Люк, все є. По прорахунку вона у нас виходить 7900 купили, 16 900 приблизно у Львові. По ремонту десь, гадаю, десь біля 5 тисяч. Туди-сюди, дивлячись, що там.